Ось так зробив раму. Від цієї сівалки не ожидав такого результату. Ось робочий процес, все зроблене за день. Ось поставив значок напроти болта і крутю, засипав кукурузу. Кукурузу кидає ідеально. Щас. На метр квадратний. Ось стало тут полоска. Кидає кукурузу. Ідеально. Кукуруза кидається ідеально. Сюди я поставив соняшникову, ну, буракову приставку. І ось вона. Хочу просверлити в ній діри або цей, що я купляв в нього цю сівалку, каже, що мені закаже матриці пусті, без дірочок. Я тільки буду міняти матрицю і просверлю сам дірочки, настільки мені треба. І буде сіяти соняшник ідеально. Ось. О. А тут можна даже, що я планую? Планую сорго посіяти, то тут можна посіяти і сорго. Тут катушка стоїть. Цих катушку можна оцей носик поставити на 35. Ось оцей носик сюди поставити. І можна сіяти на 35 цим бачком, де міндобриво, можна сіяти. Тут ось виставляється все. І тут можна сіяти даже сою, що все. Ну, двома через три, на 35 можна сіяти сою. Потягнув, скільки тобі там подивився, виставив тут, язичок такий є, виставив, щоб падало. І можна посіяти на 35 сою. Задоволений сівником. Коробка на 8 передач. Ось, дуже легко управляється вона. Не треба нічого такого, ну, умного.
Тут воно. То цею катушкою, де міндобриво, і цею можна висіяти. Ось катушка на міндобриво. Я можу нею висіяти сою на 35 посіяти. Ідеально може. Він, ну, якби його скомбінірувати з усіма дисками. От в цьому, ось цей диск, то я сюди хочу вставити матрицю. Якщо ви бачите такого, о, наверно, де це його видно лучше буде. Ну, такого матриця там. В цю матрицю хочу вставити і іменно просверлити дірки під соняшник. І все. І ідеальний. Я від нього хуже ожидав, а маю, ну, хороший отзиви від нього.